Дівчатка, хлопчики, всім привітик, всім добрий ранок. Була в АТБ. Хочу вам дещо показати. Оце вже беру другий раз. Сирочок дитячий, полуниця. Боже, який він. От хто любить, знаєте, сир кисломолочний з варенячком зранку накалапецяти. Оце не треба калапецяти. Тут прям кусочки полуниці, він такий трошки кислинки, трошки солодинки, в міру солодкий. Коротше, прям дуже смачно. До кави прям дуже. Зараз я вам покажу. І ще одне щось купила. Купила попробувати. Думаю, блін, по акції. Своя лінія, чи як воно називається, день і ніч, день і день, день у день. <laughs> 38 гривень. Сік томатний із сіллю. Спеціально почитала склад, написано, що тут тільки томатний сік відновлений з пюре і сіль кухонна. Все, більш нічого. От я дуже люблю томатний сік, хочу спробувати. Ге чи не ге? Воно щось не хруснуло. Хоч не забродивши. Так, наливаємо. На запах томатна паста. <laughs> Нормальний сік. Ну, правда, він як відновлений з пюре, тут немає такої цієї прям структури помідорчатої, да? Перебитий, гомогенізований прям в ноль. Але на смак за 38 гривень, чи скільки, чи 35, ну щось таке. Ну, не хуже Сандори. Солі по вкусу хорошо, помідорка смачна. І далі я вам покажу ж цей сирочок. Ну, він такий ніжненький, я не знаю. Від Злагода він. Який він добрий. Тут прям <clears throat> кусочки полунички. Бачите? Я склад не дивилася, але зараз гляну. Так, склад: сир кисломолочний, наповнювач полуниця, цукор. А іменно наповнювач полуниця в дужках, полуничне пюре, цукор, вода, крохмаль. Таке го. Цукати полуниці. Ну, ви поняли. Хто любить, я ж кажу, хто любить варенячко з сиром кисломолочним.